Метал вкинули, вивезли, а далі передали на
Прекрасний чоловік, швед з Гельсінгборга. Дуже підтримував Україну, дуже багато донатив, дуже багато ходив на мітинги. Був старенький вже. Коли він помер, він зазначив у своєму заповіті, що він би хотів, щоб якась частина його спадку пішла на допомогу Україні. Тому його донька, після того, як вони продали його майно, розібралася з усім, дала нам 140 тисяч на те, щоб ми могли придбати цю машину. Трошки ми там докинули, і вийшла така чудова допомога. Отак, в пам'ять про цього чудового чоловіка.
Дуже дякую. Дякую. Нам приємно, що ця машина потрапить в нашу бригаду.
І вам, так, це просто, так.
Ми постараємося її берегти і будемо старатися, щоб вона дійсно прислужилася медикам і нашим пораненим рятувати життя для того, щоб ми могли поскоріше досягнути тої перемоги і приїхати вже до вас у Швецію, подякувати вам за вашу допомогу.
Так. І щоб ми приїхали і пили каву, і думали про зовсім інші питання.
Дякую. Дуже дякую. Спасибі. Так точно, так. Краще ми обговорювали якісь там туристичні маршрути, аніж маршрути логістики вивезення поранених з передової.
Так. Точно. По Швеції тут можна їздити, по Європі не можна, тому ми вимушені знімати, ставити нормальні, але щоб проїхати через Польщу, Німеччину.
Щоб проїхати Залишили ще шампурки і лікарські Так, і смачненьке печиво всі
Так,
Дякую, дякую.
вже.
Шеврон нашої бригади.
ой,
Він певною мірою унікальний, тому що це була випущена пробна партія невелика. Справа в тому, що от польовий шеврон в оливкових тонах, він іде без оцього напису. А це вже як парадний. Парадний червоний, гарний. А це от унікальна така от поєднання вийшло. Польовий і парадний <laughs> шеврон. Дуже дякую. Вам дуже дякую. Руку тиснути. Дякую. Вам дякую. Дякую.
Дякую, пане Сергій. Дякую вам.
Вам спасибі.